Ревнивий козак. Шагом руш!
Так, де Петро? Так, ось розділіть. А де Антон Іванович, де? Є? А там давай розв'яжемо, половину покладемо, половину. Козацьку. Поможи розв'язати. У церкву з прапорами не можна.
Так чого там занесу?
А?
Можна чи не можна?
Можна, можна. Тоді добре.
Тоді
Прийдіть, позивайте, це
Тобі дякуємо, Господи, святе причастя в руки взяв, раділи ангели і люди, бо сам Господь нас причащав, раділи ангели і люди, бо сам Господь нас причащав, сказав, що всіх візьме до себе, хто з вірою прийшов у храм, бо дзвін церковний кличе в небо, а дзвоном ти Він дзвонить сам, бо дзвін церковний кличе в небо, а дзвоном тим він дзвонить сам, що вічний він, ніхто його розбити не може, бо ти сказав, що вічний він.
Зі страхом Божим і вірою, любов'ю приступіте. Покрови Божої Матері, а також вітаю всіх козаків, всіх тут присутніх і молящихся цим великим і радісним днем, Днем захисника вітчизни. Молитовно бажаю вам всім в першу чергу здоров'я, Божого благословення, де б ви не були і ким ви не були, бідні чи багаті, ми повинні завжди згадувати про Бога. Бо де є Бог, там є перемога. А з нами є Бог з українським народом, і в нас скоро буде перемога над видимим нашим ворогом. Сьогоднішнє свято я хочу привітати начальника штабу нашого іменинника Анатолія Івановича Кучеренка з днем народження. Від церковного комітету, від вас усіх, я бажаю йому здоров'я. В першу чергу, щоб ви були здорові, довго прожили, дочекалися правнуків, щоб вони також з вами відвідували цей храм і раділи, що ви дійсно були і являлись прихожанами і прихожанином цього храму. Ми читали апостола, де вами був подарований для храму, Люба, покажіть апостол там, книжка апостол, де Анатолій Іванович, чи буду я служити, чи не буду. Володимир Семенович подарував Євангелія, Боряченко подарував хрест. Ну, кожен, хто що може. Пані Люда подарувала нам от із штаба, подарувала нам люстро. І так, як кажуть, з миру по нитці, а, як кажуть, голому сорочка.
Так що я підійдіть, думав я, що вам подарувати. Найкраще це молитва. І я знаю, що ви Христа не маєте на грудях своїх. Нема? Я вам подарую такий хрестик, щоб ви носили і завжди молилися за мене. І здоров'я вам бажаю.
Та маленький який.
Ні, ну
Більше не можна. Такий маленький.
Ми більше ж
Не важно який, що він значить.
я вам так, Анатолію Івановичу, в честь його день народження, много і благая літа. Співайте, бо ви понаїдалися і не співаєте. Многая літа, многая літа, многая. Всі разом. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Здоров'я вам і щастя, всього найкращого. Хлопати в нас не в клубі, ми здоров'я і щастя вам, і всього, всього найкращого. Дай Боже, щоб наш храм поповнився завжди. Так, приходьте сам неділю, розділіть, моліться за діток, ви бачите. Ми весь час молимося, Боже, очисти нас від видимого і невидимого ворога. Думаємо, що тут війни нема. Якщо ми не будемо молитися, патріарх Філарет сказав, треба молитися, хоч у нас тут нема на Кобеляцькій землі. Дай Боже, щоб не було війни. Але гарантії нема, що ворог видимий, він не спить. Він може завтра кинути, як на Сирію, на нас літаки і може нас розбомбити. Ми повинні молитися, щоб Бог або дав йому розум, або той відняв, що в нього є, бо інакшого виходу нема. Або щоб він був, бо краще вже управляти таким, який повністю вже розум втратив. Бо він такий і має розум, і не має розум. Він, бачите, вже йому мало України, він пішов на Сирію.
Так, опять біля пам'ятника, ребята.
А тут тюльпани посадить весною. Голландські такі, щоб аж, ну, аж горіло.
Так, з одної сторони, з другої.
Алло.
Да, да.
Так, а тепер положимо квіти. Підходь, підходь.
Да,
Давай.
отак сюди держи. О.
Хорошо, давай. Хорошо, давай.
Задоволюється все справду за народ.
Ви знаєте, хто це перед нами? Це заступник головнокомандуючого нашої армії козацької Явненко. Дідюк Олексій Олександрович, Леонід Олексійович, а генерал-лейтенант.
Леонід Олексійович.
З армії вернувся, він уже генерал-лейтенантом, майором, а зараз генерал-лейтенант.
Майор.
В АТО неоднократно був, він скаже про себе, в АТО навіть був із нашим президентом, там приїжджав навіть разом. Він був, як би сказати, його наставником. Через те, ну, представте самі лучше.
Радник. Да. Я Дядюк Леонід Олексійович, відслужив 35 років календарних і 38 років, <laughs> значить, бойових. Дніпропетровщина в мене 18 місце служби. От. Куба 3 роки, Забайкалля, Нижній Тагіл на Уралі, Челябінськ. Тоді 5 років в академії в Москві, тоді 5 років в Германії, 2 роки в Югославії воював, 2 роки в Афганістані відвоював. Ну, носило мене по білому світу, на Чернігівщині, на Кіровоградщині і в Миргороді, на батьківщині свого батька теж служив 3 роки молодим лейтенантом. Ну, зараз я приймаю теж участь, я не бігаю по окопах, не бігаю по блокпостах, але допомагаю нашим доблесним Збройним силам формувати ту структуру, яка була в мене в Афганістані. Я в Афганістані був начальником ідеологічної розвідки 40-ї армії. От. І 5 років був в Германії, в 21-й армії, начальником розвідки, в армії, яка входила в склад військ Варшавського договору. Ну, незважаючи на те, що мені вже не 40 років і не 50, я в строю.
З чим ми вас вітаємо? Давайте поаплодуємо.
Ви знаєте, я дуже люблю Україну. Ви вже замітили те, що я, незважаючи, почули ви, де мене носило по білому світу, але я не забув свою рідну мову українську, бо я українець, і я пишаюсь цим, а не соромлюсь цього.
І представте свою дружину.
А моя дружиночка любима, красива, їй всього 40, а мені трошки більше. Ну, я вам скажу, ми вже 10 років разом. Вона в мене як у Бога за пазухою, і я в неї як у Бога за пазухою.
Питання будуть? Нема?
Любов до совет вам.
А, любов на світ.
Я ще одне слово. Дорогі друзі мої, я дуже радий, що ми таким вузеньким колом зібралися на такі заходи. От, і на чолі Миколи Григоровича Жука, і на чолі других моїх друзів, з якими ми часто дуже зустрічаємося, робимо якусь справу. Звичайно, хотілося б більше зробити. Звичайно, хотілося б більше зробити на об'єднання української держави. На жаль, нам дали цю державу на блюдечку з золотою кайомочкою, як кажуть. Беріть, хлопці, дівчата, взяли. А що робить? Ну, ми знаємо, при Совдепії ми навчились, і все вокруг колхозне, і все вокруг моє. Поэтому за ці 25 років розікрали Україну. Я, вибачте, дуже відверто і прямо вам скажу, без этих самых дипломатических этих фокусов, да. Розікрали. Прийшов Кравчук, розікрав флот весь, військовий, пасажирський, риболовецький і так далі. Прийшов Кучма, розікрали всі заводи, попродавали своїм людям по 20 тисяч гривень. Вот, а туди ж нужно було гроші вложити. І тепер трапилось так, що ми, нема у нас робочих місць, і ми, люди українці, для того, щоб виживати, крім торговлі більш нема нічого. Торгуємо, купи-продай. У того купили за десятку, за 15 продали другому корешу своєму. Отак до цього ми дожились. Але, друзі мої дорогенькі, ми пройдемо цю дорогу. Я з оптимізмом дивлюсь у майбутнє. Ми пройдемо цю дорогу. Вона складна для нас. Складна. Але завдячуючи таким людям, які і сьогодні в АТО воюють, І я питався багато зробити для того, щоб створити структуру ту, яка була в мене в Афганістані.
Ситю.
Для того, щоб противостоять идеологической вот этой брехни со стороны Путина, Киселева и прочих, ну, тих ідіотів, які... Ми не з Росією воюємо. Ми воюємо за цими бандитами, які на чолі стоять Російської Федерації. Вот. Но, і ще раз повторююсь, пройдемо цю дорогу. Яка б вона складна для нас не була. Бо ми українці, і ми варті хорошої, доброї життєвої позиції. І ми її отримаємо, але тільки для цього приложить не тільки свої руки, а і голову, і патріотичний склад своєї свідомості. Дуже дякую вам за такий вступ. От. Бажаю всім злагоди, бажаю всім світлого неба, бажаю радощів і доброго настрою.
Дмитро Романович каже, зразу треба учасника бойових дій.
Да.
Через те я зараз буду зачитувати фамілію, а наш любимий генерал так. Бугайову Валерію Миколайовичу награждається орденом за оборону рідної держави.
Бажаю удачі. Поздравляю тебе. Молодець.
Дозволь мені, як атаману, теж привітати тебе. Спасибо, що ти є такий наш герой. Так, далі йде. Це не те. Далі йде. Нагороджується Бондарчук Віктор Петрович. Нашої козацької берегині син.
Спасибо.
Я рад, що ти вернувся живий, здоровий.
Да. Спасибо.
Це Червонокітівська сільська рада і хлопці Червонокітівські козаки тут. Так. Третій. Ладному Олегу Вікторовичу, це моєму лепшому другу, який неоднократно бував в мене.
Олег, поздравляю тебе. Бажаю удачі.
Якому ми купували не тільки бронежилети, а і все, що треба було.
Дякую.
Ну, а тепер, звісно, підходимо до дійсно міжнародних днів козацтва, капелану А Дмитру Романовичу?
Дмитро Романович, я прямо скажу, ми вже з вами, слава Богу, теж років 5 так зустрічаємося постійно. От. Я відчуваю, ви навіть були у моєму музеї, який я вдома створив. У мене музей вдома добрячий. Я не знаю, чи в Полтаві є такий музей.
Нема.
Ну, у мене там є і автомат ППШ, і автомат ППС, і карабін СКС, і 16 шабель добрячих, і 60 кинжалів, і багато других речей, привезених із Афганістану, із Германії, із Югославії, і скрізь, де мене носило, там я деякі речі привозив. І каски є воєнні, і гільзи є такі, що стріляли там. Ну, коротше говоря, все є. І ми тоді з вами вели бесіду за те, що <clears throat> треба нам як-то об'єднати церкви. І оце в нас три церкви є у Китайгороді, село Китайгород Царичанського району. Ну вони всі Московського патріархату. Воно мене теж шкребе, чесно говорячи. І чого це ми в Москві? Чого це Кирило повинен командувати і розказувати, я, як говорять в Одесі, хто кому Рабінович? Та ні. Я б хотів, щоб мені Філарет розказував. І в мене особисто від Філарета є Євангеліє, підписано ним, хрестик і дядюку Леоніду Олексійовичу, і так далі, і так далі, і його підпис. І я пишаюсь цим.
Товариші, на цьому ж...
Так.
Ви вручайте ж, йди сюди.
Да. Підходьте сюди.
Така сама медаль.
Я вам вручаю цю нагороду. Хорони вас Господь. І я думаю, що буде світле сонце над нашою Україною, і ми всі будемо усміхатися цьому сонцю і цій священній землі, пролитою і кров'ю, і потом наших пращурів. Слава Україні!
Товариші,
Служу Україні і українському народу.
шановні козаки, берегині, Я теж горжуся тим, що між нами оцей безстрашний, як бачив колись безстрашний воїн Албанії, а це безстрашний воїн України, як така, який буває там на тій передовій і бачить ті всі ужаси, і сам ховається від тих, як така, другі батюшки не видержують, тікають від, але він все одно туди йде, везе. І він вже відвіз скільки раз?
35 разів.
30 разів він гуманітарну повів. І це правда, бо я бачив його.
І машину їхню.
І навіть москвичам, і Касі, та машину ми віддали.
І Володимира машину.
А через те, ви знаєте, ми козаки допомагаємо. Сергій мій із своєю командою фермерів вже зробив гуманітарну допомогу на більше мільйона. Так, подяка за допомогу в справі захисту України від російських агресорів.
Ага. Це вам ще.
Кулічковському комбат
І ще.
Все з Маріуполя.
з Маріуполя йому.
Спасибо.
Далі. Грамота за допомогу справі захисту органів від російських агресорів Кулічковському. Ми захоплені вашим патріотизмом і громадською позицією, що дарують нам відчуття впевненості в наших діях і надихають на нас на подвиги. Ви наша надійна опора та підтримка, що забезпечує нашу спільну перемогу. Слава Україні! Полковник, хто приходить.
Приходь.
Далі. Капелану волонтеру, священнику Дмитру Кулічковському щиро дякую за допомогу АТО від підтримку воїну АТО батальйону «Айдар». Десь тут якийсь полковник, чи хто він там там?
Петрушин.
Петрович. Кулічковському за активну роль в Маріуполі бажаю вам щиро рідним близьким здоров'я, щастя, добра і миру. З повагою військовий комендант гарнізону міста Маріуполь, полковник Мисник. Печать його підпис. Це, як то кажуть, закон. Так що вітаємо ще раз його, нашого капелана, бажаємо йому міцного здоров'я. І все так. Спасибо.
Поки б'ється серце, доті буду служити Богові і українському народу.
Дякуємо.
Адамович, який дійсно в Вільховатці, в селі Вільховатка очолює славну плеяду козаків. Он книжку я приніс, можете подивитись, де він своїми козаками також на стражі порядку допомагає. Через це я йому хотів високу за співпрацю з міліцейським підрозділом вручити високу йому нагороду. Тут написано такими дрібними, що я його без очок не прочитаю. Я хотів би, щоб ти цю нагороду оправдав і носив з честю, щоб тобою гордилася вся твоя Вільховатка.
Здоров'я, Вікторов'я. Спасибо.
Посвідчення тобі вручу.
По-нашому як тут
Служу народу України, козацькому роду.
Влитися. Він, розкажіть, пожалуйста, свою біографію. Де він? Де козак?
Коляденко.
Да.
Розкажіть свою біографію.
Добрий день, з ким не вітався.
Полковник міліції.
Привіт, Полколяденко.
Да. Да. Біографія така. Родився на Полтавщині, в Кобеляцькому районі. Тоді був Кишеньківський, зараз Кобеляцький, село Дашківка, це зовсім недалеко від сіля. В 60-му році, 11 червня. От, з Дашківки пішов в армію. Тобто ряди армії, тоді була радянська, сьогодні наша українська, ну, служив чесно, кому б там ні було. З армії потрапив, тобто поступив в ряди органів внутрішніх справ, де прослужив вірою і правдою, як то кажуть, 28 майже років, там без 2 місяців. От. Ну, зараз знаходжуся на пенсії. Ну і
Був начальником райвідділу внутрішніх справ Царичанки, Царичанського району. Я тут трошки втручусь. Дуже <clears throat> добра і хороша людина, не похожа на деяких, я вибачаюсь, мінтів, про які розказують засоби масової інформації. Но я вам скажу, що засоби масової інформації багато теж брешуть. Вони, хто держить цей канал, підтихи підбріхують, Господі, це ми знаємо. Але в міліції теж багато роботи, дуже багато, про яку ми і не догадуємося, може, а він тільки виніс на своїй душі, на своєму серці. І це я можу підтвердити. Я з великою радістю вручаю цю грамоту
Ми должны на нашому колу козацькому.
і приймаємо його в ряди козаків.
я думаю, що стидно вам не буде.
А я як побратим ручаюсь за цю людину. Це людина, мій наставник по охоті, дуже порядна людина. І дай Бог, як сказав Леонід Олексійович, дай Бог, щоб, як казали, раніше були нормальні мінти, а зараз мінти продажні. І не зовсім гарні. Хоч і є гарні мінти. І благодаря таким роботникам міліції, у Анатолія Івановича два сина, один працює в Дніпропетровську, Анатолій Іванович раніше був начальником ОВІРа нашої області Дніпропетровської і завжди допомагав нашим нормальним людям з нашої Полтавської землі, Царичанського краю. І я як другу, як брату йому повністю довіряю, тому що в будь-який момент він завжди прийде на поміч, завжди допоможе, підскаже, як старший брат, як старший товариш. Так що я за нього як за брата.
Я вибачаюсь, Ніколай Олександрович, я ще хочу додати, що він і очолює тягне рядно Полковник теж. Очолює козацький загін, козацький полк у нас в Царичанці. А Анатолій Іванович іде як його заступник.
Ні, він у нас піде свої.
По другій лінії.
Та й футболіст хороший.
Товариші, і ми вирішили на нашому колу вручити йому теж високу нагороду захисника, як то кажуть, вітчизни, бо він наш сусід, з того краю він захищає наші інтереси. Бо там дійсно є сепаратисти. Це дорога медаль, і я хотів би її прикріпити йому на груди. Пожалуйста, товариш, прикріпіть, бо в мене рука була, прикріпіть своє побратиму, пожалуйста.
Та він сам прикріпить. По-хорошому.
А, прикріпіть, прикріпіть. Торжество у нас нашому начальнику штабу Кучеренку Анатолію Івановичу сьогодні день народження. Його вже згадували скрізь, і в церкві, і в масових засобах інформації, навіть від імені обласної ради він нагороджений з грамотою. Я хотів би від імені нашого козацтва і вручіть, пожалуйста, дівчата, вручити йому квіти.
Дорогий Анатолій, ні, підожди.
Засос.
Дорогий Анатолій Іванович, вам сама доля вам підсказала бути козаком, тому що ви народилися 14 жовтня в День Покрови.
Та це
Да, це сама доля розпорядилася. Ну і вітаємо вас з святом.
Я поцілую, хоч поцілую.
Щастя вам, здоров'я, всього.
поздравляю.
Так, я думаю,
Шановні козаки і козачки.